Старий, але доглянутий двір. На подвір'ї старенька, пошарпана життям жінка. У неї двоє дітей – Степан і дочка Оксана. Степан живе в сусідньому селі, у хаті, що залишилась від батьків його дружини Надії. Колись Ганна була проти того шлюбу, казала, що Надя не пара її сину. Через це посварилися і відтоді бачаться рідко. Оксана, навпаки, частіше приїздить. Завжди в макіяжі, з телефоном у руці, говорить швидко й впевнено. З нею Ганна відчуває, ніби ще потрібна комусь. Того ранку Оксана подзвонила. «Мамо, я сьогодні заїду, треба поговорити». Ганна посміхнулась. Подумала, що донька, мабуть, хоче приїхати з дітьми. Поставила варити борщ, дістала пиріжки з морозилки, розклала тарілки на стіл. Заїжджає машина, нова біла Кія. З неї виходить Оксана, гарно вбрана, в темних окулярах, на руках сумка, телефон, ключі брязкають. За нею чоловік Сергій, похмурий, мовчазний, курить просто біля фіртки. Ганна витирає руки об рушник, усміхається. «О, приїхали. А я вже борщ зварила, пиріжки підігріла. Заходьте». Оксана проходить у хату, одразу з порога. «Мам, я ненадовго. В нас справа серйозна». Сідають за стіл, Ганна наливає борщу, а Оксана відсуває тарілку. «Не треба, я не голодна. Слухай, я поговорила з юристом. Ти ж знаєш, що зараз усе треба оформляти офіційно». «Що оформляти?» «Будинок. На мене». Ганна завмерла. «Навіщо на тебе?» «Ну, щоб потім не було мороки. Не дай Бог щось станеться, Степан почне ділити, суди, нерви. А так усе буде спокійно. Я ж твоя дочка, ніхто тебе не вижене». Сергій втручається. «Ми ж не чужі, просто оформимо, щоб діти мали спадщину без проблем». Ганна мовчить. «Але ж я живу тут». «Та ти й житимеш, мамо», – швидко каже Оксана. «Це просто папери. Так усі роблять». Ганна дивиться у вікно. «Я не знаю, доню. Якось не по собі». «Мам, ну ти як дитина. Хіба я тобі ворог?» Вона дивиться на доньку. Перед очима маленька Оксана з бантами, перший дзвоник, школа. Ганна тихо зітхає. «Добре, зробимо, як ти кажеш». Оксана усміхається. «От і правильно. Я все підготую, тільки підпишеш». Ганна киває. «Підпишу. Якщо спокійніше буде, то хай так».
Через кілька днів Оксана приїхала знову. Цього разу без чоловіка, але з текою паперів у руках. «От, мамо, усе готово. Тут підпиши і все». «А що саме я підписую?» «Дарчу. Ти ж даруєш мені хату, щоб потім не було зайвих проблем». Ганна бере аркуш, дивиться. Багато тексту, дрібний шрифт, очі втомлені, літери пливуть. «Оце все я маю читати?» – питає вона невпевнено. «Мам, ну що ти, як не своя? Тут звичайна процедура. Я вже з нотаріусом домовилась, він усе пояснив». Ганна вагається. «Може, почекаємо трохи?» «Та що чекати? Я ж не чужа. Ми ж родина». Оксана говорить різко, наче закриває тему. Ганна поставила підпис. Рівно, акуратно. Оксана швидко складає папери, ховає в теку. От і все. Тепер можна бути спокійною. «А ти впевнена, що я правильно зробила?» «Мам, ти зробила найрозумніше, що могла». Вони п'ють чай, розмова вже легша, але між словами холод. Оксана поспішає збиратись. «У нас завтра по справах, не знаю, коли прийду». Двері за нею закриваються, у хаті стає тихо. Ганна дивиться на стіл, на місце, де лежали ті папери. У голові крутиться одне – дарча, значить, уже не моя. Але ж я тут живу, і все ж моє. Минуло кілька місяців. Ганна звикла, що донька тепер дзвонить рідше. То нема часу, то робота, то діти хворі. А потім повна тиша.
Одного дня ближче до вечора біля двору зупинилась та сама біла Кія. Ганна вийшла на ганок, витираючи руки об рушник. «О, доню, я вже думала, коли ви приїдете». З машини вийшла вся сім'я. Оксана, її чоловік Сергій і діти, Діма й Марійка. Ніхто не усміхався. Оксана не заходила всередину. Стояла посеред двору, дивилась прямо, холодно. «Мамо, ми недовго, треба поговорити». «Та ходімо, я борщу підігрію», – сказала Ганна, відчуваючи щось недобре. «Не треба борщу. Слухай тепер уважно. Ми хату продали». Ганна завмерла. «Що ти сказала?» «Продали, мамо, уже оформлено. Люди заїдуть через тиждень». Вона не повірила. «Як це продали? Це ж мій дім». «Уже не твій», – спокійно відповів Сергій. «Ти ж сама подарувала його дочці». «Я думала, для вас, для дітей, щоб після мене».
«Та ми й не збирались чекати, поки ти помреш», – різко сказала Оксана. «Нам гроші треба, ми квартиру в місті купуємо». Ганна стояла, притримуючи край лавки, щоб не впасти. «Доню, ти жартуєш, так?» «Мамо, не починай. Ти сама все підписала, тепер не роби вигляд, що не знала». «А я де житиму?» «У Степана, нехай він тебе приютить, у нього ж хата від тестя залишилась, не пропадеш». Сергій кивнув, підтверджуючи слова дружини. Старший онук, Діма, глянув на бабусю і тихо спитав. «Мамо, а вона точно піде до дядька?» «Та куди їй діватися?» – відмахнулась Оксана. «Вона уже не власниця». Ганна не відповіла. Вона просто стояла. Ніби все, що було навколо, більше не її, навіть повітря стало чужим. «Забирай свої лахи, і щоб тебе тут не було», – сказала Оксана. «Завтра привеземо людей дивитися будинок». «У тебе совість є?» «Совість? Совість нас не нагодує», – відрізала дочка. «Не роби сцен. Ми зробили як краще». Ганна тихо сказала. «Краще? Для кого?» Оксана не відповіла, розвернулась, сіла в машину. Мотор загурчав, і вони поїхали. Пил піднявся на дорозі, а Ганна ще довго стояла біля фіртки. Тиша. Тільки кіт терся об ноги, а вона не рухалась. Ганна йде дорогою. Тримає невелику валізу. На плечах старенька кофта, на очах втома. Сонце сідає за лісосмугою, вітер несе запах диму з сусідніх городів. Село поруч, 10 кілометрів. Його вона знає з молодості. Тут живуть батьки Надії, дружини Степана. Тепер це їхня хата. Під воротами гавкає пес. На ганок виходить Надя, худенька, у фартуху, з мокрими руками після посуду. Вона одразу все розуміє, без слів. «Господи, мамо, що сталося?» Ганна не стримує сліз. «Вигнали. Оксана продала хату». Надя знімає фартух, обіймає її. «Та тихо, мамо, не плачте. Заходьте. У нас тісно, але місце знайдеться». З хати виходить Степан. В руках дитина, молодший син. Коли бачить матір, завмирає. «Мамо, не гнівайся, сину, я не хотіла. Просто нема куди йти». «Гніватись? Ти що, з глузду з'їхала? Заходь, ми ж сім'я». Він бере в неї валізу, ставить у кутку. У хаті тісно. Три кімнати, старе меблі, але тепло. На плиті кипить чайник, пахне хлібом.
Надя ставить на стіл чай, пиріжки. Ми й самі якось уживаємося, разом тим більше. Ганна сідає, руки тремтять. Я думала, ти мене не приймеш після всього. Степан дивиться прямо. Мамо, життя коротке, щоб пам'ятати образи. А Надя? Надя усміхається. Ми тоді всі були гарячі. Ви хотіли як краще. Та що тепер згадувати? Ви тепер з нами. Ганна опускає голову. Я ж колись казала, що ти помилився, що Надя тобі не пара, а вийшло, що тільки ви мене і прийняли. Бо ми не за паперами живемо, а по-людськи, відповідає Надя. У цей момент до хати забігають діти. Це бабуся? Питає молодша. Бабуся, каже Степан, і тепер вона з нами. Діти обіймають Ганну, вона не стримує сліз, але цього разу тихих, теплих. Її вигнали з дому, але вперше за довгі роки вона відчуває, що вдома. Минуло ще кілька місяців. Ганна звикла до тісної хати Степана. Тут просторо серцем, хоч фізично тісно. Вона готує обід, сміється з онуками, допомагає Наді по господарству. Степан приходить після роботи, сідає за стіл. «Мамо, дякую, що ви з нами», – каже він тихо. «Я просто тут», – відповідає Ганна, але на губах стає усмішка. Діти підбігають, розповідають про школу, граються. Ганна обіймає їх, згадує, як дочка колись була такою маленькою, як зараз онуки. А тоді випадково дзвонить телефон, на екрані Оксана. «Мам, слухай, ми думали, що хата нам принесе спокій. А ні. Хочеш зустрітись?» Ганна дивиться на телефон, глибоко зітхає і кладе його на стіл. «Ні. У мене тепер своя сім'я, свій дім». Вона дивиться на онуків, їхні обличчя, усмішки, тепло хати. Тут її цінують, тут її люблять. І навіть тісно, навіть небагато, але це її дім, не на папері, а в серці. Вона готує чай, сміється з дітьми, обіймає Степана і Надю. Колись її вигнали з дому, але тепер у неї справжня родина. За вікном темніє, у хаті тепло. Ганна відчуває спокій і вперше за довгі роки без страху і образ. Друзі, якщо вам сподобалась ця розповідь, вподобайте це відео. Напишіть, чи стикалися з такими дочками, і буду радий, якщо підпишетесь. Дякую, що дослухали.